Всім доброго дня. Ми в гостях у пакетчика. <laughs> Не матковода,
Василь Васильович, да, ну в нього давнього з ним, ну в нього пакети вже замовлені, каже, все, в нього пакети.
У давнього знайомого. Да.
Зараз дивимося, тут у нас матки наші стоять. У нас на даний час очередний раз верба дає мед і доволі непогано дає, так скажу. От у когось там були як сумніви, що колись, що на Закарпатті верба не дає мед. <laughs> Ми це все товарний мед.
товарний не дає мед.
От зараз Василь Васильович буде розбирати гніздо, ну, в своїй сім'ї, і він покаже вам, що дійсно є.
Да. Ну, дивіться. Крайня рамка. По кормушках. Я колись там мені коментували, що значить, ага, кормушки дав.
Круглий рік.
Ну який резон весною кормушки, весною давати сироп. Кормушки у мене стоять круглий рік на сім'ї. Але літом, весною вони у мене стоять на цьому положенні, а на зиму я вбираю сюди їх. І я їх не знімаю, вони цілий рік кормушки на цьому, на сім'ях.
Друга рамка пішла.
Оце.
Я стою перед вуликів, тобто я мішаю бджолам.
Опой тату.
А, там ще прикритий нижній льоток.
Тату.
Ну, біди нема. Що у нас це творить тут?
Тату.
Так. Оце розплодна пішла вже.
Це починає гніздо формувати.
О, Василь Васильович, дальше, дальше. Ну тут відкритий в основі розплод, або видно даже як на брусках набудували.
Да, це крайня, це крайня. Це крайня. А далі пішло у нас. От.
Гніздо заляли.
Друга розплод. Третя розплод.
То не строкатий розплід, то просто гніздо підлили.
То залито. Да, залито.
Йоксель, моксель, що це тут робить?
Блистить.
А дійсно.
У нас третій день температура висока, ні?
Сьогодні 22 у мене в тіні. Опа. Четверта.
У нас нема такого взятка, у нас менше.
О, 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 а ну другий бік покажіть.
П'ята.
Супер.
Мене більше інтересувало по кругу гнізда, більше інтересувало показати пергу. Там крайня рамка пергова
Добре, пергу, а...
А зараз подивимося.
мала би бути, по ідеї.
Да.
Йдем, йдем, йдем.
О, кава, зараз, зараз.
О, дивіться.
Покажи, як капає.
То не капає, то тече. Такий, це свіжа цьогорічна перга.
А зараз покажу ще одну сім'ю, ну таку, будемо казати, трохи слабшу.
Нема, нема.
Випили каву, продовжаємо.
Да.
Подивимося на другому точку, до улі, подивимося одну і другу сім'ю, яка тут, яка там.
На природа.
Кажу, звертаю увагу на те, що яка миролюбива бджола. Матки я вже декілька років беру у Михайла Адамовича. Хай це хтось приймає як рекламу, а я факт. Навожу факт.
Ні, ну диму трохи треба дати.
Так.
Так, це... Та показуйте екран.
Це кроюща. Це вчорашня кроюща. Ну, от бджолою так
Та
Ну,
засиджено вчорашня кроюща.
мус класти, бо підливати гніздо будуть, якщо не покласти.
да, ну. А тепер... Ні, це. Добре.
Ну, а тут от дивіться, то, що було далі.
О,
Якщо видно. Чекай, так, до сонця. Якщо видно, блистить як.
тут менше.
Середина засіяна, середина засіяна.
Вона в натурі засіяна.
Матка тут мала.
Віночок, он тут, який віночок.
Інтересно бджола. От
А далі у нас
Нормально.
дальше видно приклад по розплодові печатному. От видно по печатному, отак Василь.
Печатка від верху донизу.
Ну, дивися, перестрахувалися.
Ну, та по-любому, весна.
у такий період. У березні місяці. Отаке о.
Перестрахувалися.
Нормальне явище.
Знову розплод яка.
О, так же само дивіться, як мед поставлений. Ну, <laughs> вони щоб були, допустимо, в багатокорпусній системі, то вони б вже надставку просили.
Всередині теж, якщо видно, щоб не думали, що строкатий, то все блистить всередині мед.
От крайню мені пергову покажи. Вона, по ідеї, має бути медопергова, файна.
А тепер оберни. Може, руки повикручуєш, різнокольорове пильця і верх підолято медом. Трутень засіяний зверху. Тут колечко без меду, трутень засіяний. Одна репліка з мого боку. Що то то? Це фактично пасіка приблизно за 2 кілометри від нашої. Ми в тій стороні, он червоніється там. 2 кілометри від нас ця пасіка. Значить, трутень цей. Наші матки до цього трутня мають досягати.
Ну, Михайло
Коротше.
Ну,
Іванович,
Бо трутень фактично лінивий, він летить до пів кілометра.
йди тепер з другого боку. Обійди з другого боку.
пішов засів, печатний.
Мене більше інтересує трутневий засів.
І пішло далі розплод. Друга розплода.
Цього року Васильовича буде Трозик 07.
А, третя розплода.
З-під матки Георга Маха. Тобто, з якого року вона? Яка? Третій сезон буде робити. Трутень є печатний.
Он трутень є печатний.
Оце мене більше інтересує.
На виході вже скоро.
Да.
А ну, крайню, крайню.
Заливає, треба розширяти. Так, і крайню.
Та я ж вам кажу.
Крайня печатка.
Ну. Шоста розплода.
Перговий запас прекрасний, значить. Це вже цьогорічна набудова.
А ну дайте, чекайте, дайте, я з цього боку.
Да, то вже.
Ага, ні, так.
Та там меду нема. Добре, на цьому показ буде завершений.
Можеш добивати.
Ото, що ми бачили, це в основному у мене такі сім'ї.
А ви видите, кілько розплода?
Оце 6 на 6-7 рамках, це в основному такі сім'ї у мене.
Да.
Україні перемоги, всім мирного неба, будьте здорові.
Так, слава Україні, дай Боже, щоб скоріше був.
Обов'язково підписуйтесь до нас на канал. І дивіться, у нас це другий канал.
Новий канал.
Якщо можна, поділіться цим відео зі своїми друзями, напарниками, що ми змінили канал, бо ми втратили до того доступ. Ну все, всім до побачення.